А чи пояснюють вам ваші знайомі, ваші колеги, чому відбувається в Сполучених Штатах Америки те, що Пентагон призупиняє допомогу Україні без погодження із Білим домом? Це що з вашого огляду? Це саботаж, це бюрократія чи це такий свідомий політичний сигнал? Якщо так, то кому він?
Це дуже важлива історія і не до кінця поки що зрозуміло. Ми всі пам'ятаємо, що була зустріч Зеленського з Трампом в Гаазі, яку всі назвали начебто доброю цю зустріч.
Так?
Ну, хоча б це точно не було не овальний кабінет, тоді той жахливий, ну і не Ватикан, де там якась коротка розмова на стільцях там під час похорон. Тут якась же розмова, ну і підготовлена, і сказали, добра розмова. Але після того відбувається зупинка постачання зброї. Там є зараз багато, пишуть американські медіа, хтось пише, ну і ви даєте це в своїй стрічці, я бачу, що там ен бі сі пише, що Гегсет не погоджував. Це складно сказати, але з того, що я знаю про діючу зараз американську систему, я складно собі уявляю, що Гегсет прийняв таке рішення, не погодивши його, або не маючи якоїсь водної, яку він так тракту-, протрактував. Тобто, що сам взяв і таке собі сам вирішив, ну в це я не вірю. Сьогоднішня, сьогоднішні Сполучені Штати Америки – це суперцентралізована фактично держава. І це, до речі, чимось нагадує нашу Україну. Ну, уявити собі, що там Умєров взяв і прийняв якесь рішення сам по собі, таке глобальне, з великими політичними наслідками, не погодивши його з Офісом президента і Зеленським, ну це неможливо. І неможливо це уявити собі в Сполучених Штатах Америки.
А чи не знімає таким чином Трамп із себе відповідальність, пане Олексію?
Там є такий нюанс, можливо,
Чи не знімає Трамп із себе відповідальність? Начебто ми розуміємо, що навіть коли, до речі, угода підписувалася про корисні копалини, тоді також була заборона передавати Україні зброю. І начебто після того, коли підписали, все розморозилися, розвіддані розморозилися, все стало на свої місця. І це якби пообіцяв Трамп, як ми розуміємо. А в даному випадку Трамп зняв з себе відповідальність і каже, ні, я не знаю, це не моє рішення, питайте ось в Гегсета.
і, ну так воно не вийде, тому що ну, тепер Трамп знає, і про це знає сьогодні весь світ, і якщо ця зупинка буде продовжена, то це буде означати, що е, це буде означати тільки одне, що е, Трамп все знає, і е, просто насправді це рішення було прийнято їм, і е, за його ініціативи, а він просто перекладає відповідальність. Думаю, що так не буде. Думаю, що тут все-таки або Гегсет так протрактував якийсь сигнал, який не дуже був чіткий від Трампа, наприклад, там розібратися з запасами, переглянути все постачання, і Гегсет почав, вирішив почати з України. Або це свідомий крок Трампа, можливо, навіть для того, щоб далі розблокувати це постачання і таким чином, ну, якби типу піти на зустріч Україні в яко, в якійсь мірі. Це теж можливо насправді. Тому е, найближчі декілька днів, особливо після сьогоднішньої розмови Трампа і Зеленського, нам все прояснять. Але очевидно, що це сигнал поганий, і очевидно, що він вже збудив Путіна до такої міри, що він активізував свої удари, і ця нічна атака по Києву жахлива, цьому є свідчення.
Водночас є і гарні новини, ну, принаймні будемо е, сподіватися, що так воно і буде. У Європейському Союзі наголосили, що мають достатньо коштів для підтримки оборони України. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн про це зазначила. Каже, що важливо донести членам Європейського Союзу, що фінансові можливості присутні. Давайте почуємо пані Урсулу.
Національна податкова гнучкість направлена для інвестицій в український оборонний сектор, а також є спільна програма закупівлі, яка дозволяє напряму інвестувати в оборонну промисловість України. І, як ви вже зазначили, оборонна промисловість має більший потенціал. І крім того, це відповідає вимогам НАТО, тобто власна безпека, безпека України і досягнення цілей, поставлених в НАТО.
Пане Олександру, вас як економіста, фінансиста запитаю, чи має Європа достатньо коштів для того, аби допомогти Україні перекрити все те, що надходило із Штатів?
Ну, вони розкрили новий механізм позичання, збільшили стелю позичання країн Європейського Союзу на сто п'ятдесят мільярдів доларів. На рік це досить потужна фінансова підтримка. А далі будуть шукати нові, нові джерела. Але от тут треба сказати, не завжди треба йти, знаєте, за Трампом, який сказав, давайте збільшимо витрати до п'яти відсотків.
Ну, це відбудеться до тридцять п'ятого року.
Ну, правильно, але починають. А ми, Україна, має, маємо прийти і сказати, хлопці, дайте нам два роки поспіль по одному відсотку від вашого В В П. В В П країн Європейського Союзу і Британії двадцять три трильйони. Один відсоток двісті тридцять мільярдів. Плюс наші витрати – це в два рази більше, ніж Раша витрачає на війну. За два роки ми зменшимо потенціал Раші і військово-промисловий, і актуальний військовий, десь процентів на вісімдесят. Так, якщо буде адекватна зброя, адекватні засоби доставки новітніх е, снарядів, керованих, ракет і таке інше. Все це зрозуміло. І тоді не треба вам буде збільшувати до п'яти відсотків ваш е, ваші витрати на оборону. Китай теж буде вітати таке рішення, тому що і Китаю тоді треба, якщо Європейський Союз, країни НАТО збільшать до п'яти відсотків, то і Китай буде збільшувати. Ми пропонуємо раціональне рішення. Давайте ми зробимо так, щоб ви не збільшували, а зменшили ваші витрати на оборону. Ми вам допоможемо. І Путін, як тільки таке рішення буде прийнято, повірте, Путін перший прибіжить домовлятися на більш-менш нормальних умовах для нас. А і, тільки під тиском Путін буде робити правильні речі. Він, з одного боку, раціональна людина, да, його вчили там, Ларіонов вчив економіки, ну, і непогано вчив, якщо чесно, він розуміє це. А з іншого боку, він раб своєї московсько-православної цивілізації. А там не логіка Декарта, да? Плюс, мінус, чорне, біле, там. Ні, там якісь, там зовсім інша логіка, да, яка недоступна нашим західним партнерам. І, і нам, українцям, треба показувати цю логіку, показувати цінності московсько-православної цивілізації руського міра, тероризм, да, брехня, там тотальна брехня має бути, там мілітаризм, оце їх цінності.
Угу.
Не лише скрепи там православ'я, так? Вони зараз модифікувалися в набагато більш жорсткі такі скрепи, які можуть зруйнувати цей світ. От нам треба тут працювати, я так думаю.
Пане Олексію, бачу, ви уважно слухаєте. Чи погоджуєтеся, чи а, спілкуючись, ви часто буваєте е, у Європі і спілкуєтеся із колегами, із депутатами, євродепутатами. Один відсоток від е, країн НАТО. Наскільки це можливо, що погодяться країни на такий крок? Пане Олексію, ми не чуємо вас.
Я так сказав, вимагай неможливого, отримаєш максимум.
Так, так, чуємо.
Це, звичайно, було, це, звичайно, було би дуже добре і фантастично, якщо б це відбулося. Ну, але вірогідність цього насправді є низькою. Є певні позитивні сигнали. Це рішення саміту НАТО про збільшення видатків до п'яти відсотків. І там частину, фактично, що для нас є дуже важливим, що кошти на допомогу Україні військову будуть зараховуватися от в ці п'ять відсотків. І це дійсно для нас відкриває можливості, відкриває можливості серйозні по збільшенню допомоги від наших європейських партнерів в першу чергу. Будемо сподіватися, що це відбудеться. Тут якраз Данія почала головувати в Європейському Союзі. Це один з найбільших таких союзників України, абсолютно стійких.
і, і сильних. Тому певні сподівання є. Але є величезна проблема, що все це займає час. І вся ця система, вона не запрацює ні за день, ні за два. А Росія, Путін, він побачив ці проблеми з наданням нам військової допомоги і намагається зараз бити в цю точку нашу таку больну, і де нам не вистачає засобів протиповітряної оборони. І очевидно, що, на жаль, Росія дуже суттєво наростила своє військове виробництво тих самих дронів і ракет, якими темпами вони зараз от в червень місяць використовують а, дрони, ракети. Ну, це, це насправді є таким поганим симптомом для всіх, для нас.
Пане Олесю, будь ласка.
А, ну, кошти річ важлива, але кошти не воюють. А, кошти допомагають воювати. Воюють це люди і зброя. А, проблема в тому, що коштів в Європі достатньо для допомоги Україні. Але, ну, перше, якась частина коштів, за свідченням багатьох, на жаль, в Україні, використов... щоб не казати, розкрадається, використовується неадекватно. І тому від збільшення просто постачання коштів, ну, їхній коефіцієнт корисної дії, на жаль, не завжди такий, як хотілося би. Це раз. Друге, кошти, ще раз підкреслюю, не закриють питання про протиповітряної оборони. Потрібно, щоб не просто кошти передавали Європи, і не один відсоток, а щоб вони зайнялися відновленням або створенням власного В П К. Тому що, подивіться, ми залежимо від однієї голки, ну, наприклад, від Сполучених Штатів Америки. Петріот, якщо зараз Пентагон припинив надавати, то, виявляється, його не можна перекрити. Тому що, ну, аналоги є, якщо я не помиляюсь, там французько-італійського виробництва, але воно набагато менша кількість. Тобто, і якщо Сполучені Штати Америки відмовляються надавати, а нагадаю, навіть і продавати вони не хочуть, та, то його просто фізично не буде де брати. Тобто кошти може Європа надати, а де взяти ці засоби протиповітряної оборони? Потрібно виробництво в Україні і в Європі. В Україні воно постійно знаходиться під а, ракетними обстрілами, тому ми обмежені, ну, так, так, гаражними кооперативами, умовно кажучи, да? Тобто дрони збираються значною мірою в е, малих, е, на малих приміщеннях.
Президент, до речі, сьогодні Зеленський і Трамп говорили про спільне виробництво а, всього, що потрібно для протиповітряної оборони і ракет в тому числі.
Ну, з, з Сполученими Штатами Америки можна говорити, але подивіться, ну вони зараз обмежують це все.
Угу.
Тобто е, говорити це, це, це не здійснювати.
Говорити на мішки. Носити.
Очевидно, що необхідно було раніше, але зараз потрібно наполягати, щоб Європа збільшила своє виробництво військове. І в цьому плані, як не дивно, А оце наполягання Трампа, яке сприймається дуже багатьма там критично, ну, взагалі його модель поведінки, але наполягання, щоб Європа використовувала до п'яти відсотків на військові потреби, воно для нас буде позитивом.
Угу.
Ну, тому що це означає не лише підтримку України, а щоб вони посилювали свій В П К. Нам конче необхідно, щоб Європа посилила свій В П К, раз, і друге, посилювала свої армії. З можливістю, а це знов робота дипломатів і політичного керівництва, з можливим рекрутингом, посилення українського зовнішнього рекрутингу. Бо я казав, дві речі необхідні. Зброя і люди. Нам вкрай не вистачає людей. Нам потрібно посилювати е, е, закордонний рекрутинг. Тому що ну, те, як відбувається зараз мобілізація, це е, в Україні, це шлях в нікуди. Нам потрібно посилювати закордонний рекрутинг. Для цього теж повинні бути дозволи і співпраця з нашими західними союзниками.
Про співпрацю з нашими захисним, західними союзниками і про те, як вони допомагають нам а, тримати фронт. Про Ем Ве Еф. Україна днями отримала між, від Міжнародного валютного фонду п'ятсот мільйонів доларів на покриття пріоритетних бюджетних потреб. Це вже дев'ятий транш. Він зазначив, що раніше в межах програми фонд спрямував нашій державі понад десять мільярдів доларів. Я ж нагадаю, що у березні двадцять третього року виконавча рада Ем Ве Еф затвердила чотирічну програму в рамках механізму розширеного фінансування для України на п'ятнадцять і п'ять мільярдів. У Ем Ве Еф повідомили, що для відновлення фіскальної стійкості та економічного зростання Україні потрібно зосередитися на реформах податкової та митної системи, боротьбі з ухиленням від сплати податків та гармонізації законодавства із нормами Європейського Союзу. І, як заявляє директорка Департаменту з питань комунікації Ем Ве Еф Джулія Козак, ці заходи є частиною національної стратегії доходів і сприятимуть залученню інвестицій та зростанню економіки. Давайте почуємо і продовжимо розмову.
Ідея цього пакету реформ полягає в тому, що ці реформи в поєднанні з покращенням систем управління державними інвестиціями та підготовки середньострокового бюджету, а також управління фіскальними ризиками, матимуть вирішальне значення для підтримки економічного зростання в Україні та залучення інвестицій у середньостроковій перспективі. Джулія Козак, директорка департаменту з питань комунікацій Міжнародного валютного фонду.
Пане Олексію, чи зможе ця допомога від Міжнародного валютного фонду вплинути на рішення союзників активізувати нам військову допомогу?
Приємно почути прізвище директорки з комунікації Міжнародного валютного фонду Джулія Козак. Теж наші люди всюди. Тому будемо сподіватися, і що допомоги буде більше. Дивіться, нам потрібна фінансова допомога, це очевидно, бо все, що Україна сьогодні робить, не військове, це повністю фінансується нашими партнерами, в тому числі Ем Ве Еф. Тобто всі пенсії, зарплати лікарів, вчителів, ну все, абсолютно все.
Сьогодні нам треба переглядати буде державний бюджет, збільшувати фінансування армії, тому що війна триває, і думаю, що треба готуватись до війни, до завершення як мінімум цього року, тому що Путін, очевидно, ніякого завершення війни не хоче. Тому рішення про надання нам допомоги є реально важливим, і його можна тільки вітати. Але пов'язувати це якимось чином напряму зі зброєю не варто. Нам треба добиватися можливості почати використовувати російські заморожені активи. Не просто відсотки від них, а саме ці активи, в тому числі для купівлі зброї. Я думаю, що без цього ми не обійдемося в рамках найближчих тих місяців і в рамках тої російської стратегії війни на виснаження, яку Росія обрала, і нам треба показати їм, що ми втримаємось. Я хочу подякувати вам. У мене тут дитина ще поруч, він вже, він вже дуже втомився, тому дякую вам і бажаю всім гарного дня і тримаємося.
Дякую. Дякуємо вам, пане Олексію.
Дякую.
Бережіть себе, тихого і мирного вам вечора.
Дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність».
Навзаєм.
Пане Олександре, п'ятсот мільйонів для стабілізації бюджету в умовах а, війни. А, це врятує? Це допоможе?
Ну, це досить мала сума. Треба, щоб наші глядачі зрозуміли, що ці кошти Міжнародного валютного фонду, вони йдуть на погашення минулої заборгованості і маленьких, але процентів за ту заборгованість, яка є. Майже всі п'ятсот мільйонів підуть на, назад до Міжнародного валютного фонду. І це дуже добре, тому що за всю історію існування цієї організації не було дефолту платежів до Міжнародного валютного фонду. І тут вона правильно каже, а що це допоможе, в принципі, що ми отримаємо, повернемо кошти. Мова йде не про п'ятсот мільйонів. На наступний рік, якщо брати аналогію з цим роком, ну, треба десь сорок-сорок п'ять мільярдів доларів. Не півмільярда, а сорок-сорок п'ять. А Міжнародний валютний фонд, ЄС, кажуть, а ви давайте, хлопці, скорочуйте ваші апетити е, е, до двадцяти-двадцяти п'яти. Так зараз стоїть питання. І це величезна проблема. Е, ми це зробити швидко не зможемо. Тому треба боротися, ну, ну принаймні за тридцять-тридцять п'ять мільярдів е, коштів зовнішньої допомоги. Без них у нас будуть великі, великі е, проблеми. Є, звичайно, джерела е, для покращення нашого дефіциту. Це, це по суті, дефіцит, да, який майже п'ятдесят відсотків бюджету складав. Ну, в історії такого ще не було, ми тут чемпіони. Перше, раціоналізація зарплат державних чиновників і обслуговуючого їх апарату. Да, в умовах війни обмежити верхні планки зарплат всіх. Максимально у президента десять мінімальних і вниз, вниз, вниз. Війна закінчиться, десять середніх, вниз, вниз, вниз. Все одно нам треба раціоналізувати. У нас найбільший у світі відрив Е, е, зарплат тих же працівників державного сектора найбільше і найменше. А якщо брати державні підприємства, то там взагалі фантастика. Є зарплати півтора мільйона на місяць, а є зарплати в, то, в, в тому ж державному секторі вісім тисяч. Так? Ну, такого в світі нема. В будь-якій країні Африки такого нема. А ми якось уже звикли, і добре Мінфін нам показує. В минулому році зарплати чиновників виросли більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Це в умовах, коли нижні слої населення, да, залишилися не з цим. Це перше джерело. Друге джерело – скорочення нераціональних витрат. Там, озеленення, то от Лесі Українки, де ви тут знаходитесь, ви знаєте, кожні три місяці міняють забор, граніт кладуть, то кусти, потім їх виймають, рози саджають. Три-чотири рази на рік це відбувається. І так скрізь. Далі є, треба більше активно позичати. Мінфін має більше випускати військових облігацій. Дуже ефективно, я рекомендую всім до кінця року інвестувати в ці інструменти. Можна отримати тринадцять-чотирнадцять відсотків доходу без оподаткування. Ну і нарешті резерви Національного банку. В критичних ситуаціях треба йти, щоб витрачати на зброю, на оборону навіть процентів десять цих коштів. Хочу сказати, що вони, наші резерви, зараз максимальні. Максимальні, да? Тобто, дякуючи нашим закордонним партнерам. Тобто є вихід із ситуації, а, а з Міжнародним валютним фондом треба товаришувати.
Безумовно, коли нам ем ве еф дають кошти, ми виконуємо певні умови. Пане Олесю, як ви вважаєте, як довго Україна ще зможе отримувати фінансову допомогу без виконання реформ на усі сто відсотків? Бо ми розуміємо, країна у війні, але є і моменти, коли е, нам уже прямо говорять про те, що вам потрібно позбуватись, наприклад, там, корупції, там, реформи на митниці, в податкових сферах, але вони ж не виконуються або виконуються.
А, всю війну нам будуть давати кошти. Війна ще в середньозважений сценарій, це ще тринадцять років. От ще тринадцять років, ну тобто до смерті гада Путіна, триватиме війна. Це середньозважений сценарій, ще тринадцять років. Нас будуть утримувати. Але мені страшенно приємно, що пан Олександр вивів на завершення нашої програми на питання фактично про необхідність зміни внутрішньої політики. Не лише в економіці, а ось, бо а, йде мова про реформування і державного апарату, і фактично реформування а, так званих органів місцевого самоврядування, тому що те, що ви казали про озеленення, це вже не з державного бюджету йде, а з а, регіональних бюджетів, місцевих формальних громад. А у нас і ці всі питання нерішабельні, нерішабельні і не будуть вирішуватися, що би Ем Ве Еф не казали, без того, про що я неодноразово підкреслю, без повернення демократії. Тобто без проведення виборів під час війни, про що необхідно, вкрай необхідно для України, всі негативні тенденції внутрішньої політиці будуть лише посилюватися. Всі корупції, всі е, мегафінансування державного чиновницького апарата і відрив від е, суспільства, все лише буде посилюватися, бо спо-, е, е, жодного спонукання змінювати статус-кво у влади нема. Ну, якщо вли-, вибори не загрожують, то змінювати внутрішню політику сенсу немає. Взагалі нема. У нас, як у громадян, жодних можливостей, механізмів впливати на позицію влади немає. Все, їх більше нема. Тому що це е, ілюзія навіть таких механізмів була лише через вибори. Тому е, внутрішні, на жаль, проблеми будуть наростати. Фінансувати нас будуть, фронт буде утримуватися. Ось, а, ну, мається на увазі, закордонні наші партнери будуть фінансувати. А внутрішні проблеми будуть, на жаль, наростати. І на це ставка гада Путіна. Він хоче, щоб Україна зірвалася зсередини. Тобто він хоче, щоб у нас проблеми були, наростали саме всередині. І саме на це його ставка в довготривалій війні. Тобто він же ж не, не приховує, що скільки буде жити, буде, буде війна. А це потрібно усвідомити. І тому питання зміни внутрішньої політики а, залежить напряму від повернення демократичних практик і процедур, в першу чергу виборів. Нам потрібно думати про